Всім привіт! Привезли на ремонт мені ось такого мотоцикла. Я вже трошки скинув, розібрав. Якщо чесно, я його вже навіть і поремонтував. Але думаю, поділюся з вами своїм досвідом. Підскажу, покажу, може комусь це і пригодиться. Ну, бо всі жаліються, що в моїх відосах мало інформації, е, все не так чітко, не ясно, нікому нічого не зрозуміло. Комусь зрозуміло, комусь ні. Тому е, такого мотоцикла, я не знаю, там робив, не, ну, і воно такого може і не робив, але інакше. Там же ж мотори йдуть сі бі, сі джі, там вони там якось діляться. Там модифікацій дуже багато. Так само і гене-, тих всіх е, генераторів, дроти можуть бути різні. Ну, багато всякого відрізняється. Беремо, розглядаємо тільки, наприклад, цю модель з цим мотором. Привезли його з проблемою, що нема іскри. Іскру я вже зробив, але просто покажу алгоритм дій, яких я, як я робив і як я шукав, в чому проблема. Щоб не розбирати лишній раз генератор. Ну, я розумію, що у вас нема можливості взяти і дістати новий з коробки, так як я. Я дістаю новий з коробки і просто тестером перевіряю, що буде показувати кожен дріт. Так, щоб зрозуміти, щоб не з-, не розбирати мотоцикл, бо тому що там треба зливати масло, е, щоб зняти генератор, подивитися, в якому він стані. Але так, щоб хоча б реально трошки розуміти, щоб чи цей датчик живий, чи його не побило, чи він працює, ми можемо його перевірити, не розбираючи. До нього йде два дрота, кольора сходяться такі самі і на м, цьому мотоциклі в нас, Мустанг у нас він називається. І просто беремо на зелено-білий дріт, кладемо щуп, немає значення, чи мінус, чи плюс. І на синю, не хочу там сидіти, на синьо-білий. І має показати, ставимо на продзвонку, і от, має пищати. І має показати якийсь у нас опір. сто сорок три. Показує у нас. Це в нас показує, чи робочий датчик кола, чи ні. Все, він робочий. М, на новому сто сорок три, на тому новому мопеді в нас показує там сто п'ятдесят п'ять. Це нормальні норми. Це робочий. І все. І тепер перевіряємо, наприклад, це йде генератор світла. Дріт. Чи нема обриву, чи там ще щось. Тут у нас пищить. Це в нас жовтий і розовий дріт. Ось. Ух, чекай, зараз щось попадає. Червоний і так само такий самий колір і там на нашому мотоциклі. Беремо у нас розовий і жовтий. Це у нас світло. Н-, обриву нема, все чудово. І це теж, е, тут відповідальний за іскру червоно-чорний. Чи часом він десь не б'є на масу або ще щось там. Все. Він у нас не дзвониться ні на один дріт. Все чудово. Не показує нічого, так має бути. Ні на один не показує.
Все добре. Ну, це якийсь відсоток з того, що ми перевірили, відкинули, що генератор у нас робочий. Але все одно треба деколи розбирати і візуально оглядати. Ми розуміємо, що у нас датчик кола працює. Червоно-чорно-червоний дріт теж на масу не дзвониться. Все чудово, ні з якими дротами не дзвониться там, значить генератор відкидаємо, значить генератор у нас робочий. Їдемо далі. Ми переходимо тоді до комутатора. Комутатор тут у нас робочий. Я, тоді я перевіряю комутатор, дивлюся, беру новий з коробки дістаю. Комутатор, зараз покажу, який тут у нас стоїть комутатор. Стоїть такий комутатор. Не факт, що буде у вас такі самі стояти. Ось на такі дві фішечки. Одна на три ніби, але задіяні тільки дві, середня пуста, і на чотири. Тут такий самісінький стоїть, я підкинув новий, нічого не змінилося, іскра не появилася. Їдемо далі. Ну, це не в комутаторі проблема. Його тестером не перевіриш, тому тільки можна методом тику взяти якийсь з робочого або з нового, попробувати підключити. Беремо тоді, я тоді дивлюся до катушки, і у нас оказується ось катушечка така. Ну, це було візуально видно, що їй дуже погано. Ось я вам покажу. Вона просто була тріснута. От, в ній така тріщина конкретно. І все, я замінив катушку, і у нас з'явилася іскра. Все просто. А вони дзвонять, там, ми вже все перепробували, все переробили, немає іскри, не знаємо, що робити, рятуйте, ай-яй-яй. І все, замінив катушку, поставив нову свічку, і він завівся. Завівся, поки я пішов на двір, прийшов, а вже ціла підлога бензину. Постійно тече бензина. Він завівся, все, працював, газував, ну, проблем до нього не було, але з нього тече бензина. Це проблема. І приходиться ще в нас спасати ситуацію, ремонтувати ще карбюратор. Так що робили іскру, заодно ще глянемо зараз, чому в карбюраторі тече постійно бензина. Чому не, не тримає рівень, який у нас рівень, що у нас тут відбувається. Це я ще не розбирав. Розбираємо разом, зараз будемо дивитися, чому так відбувається. Так що ось такий алгоритм дій там е, з іскрою, все просто. На комутаторі можна ще відключити чорно-білий дріт, це який йде на, за те, щоб глушити. Ви теж відсічете цю всю систему, коли він глушиться. І теж можете перевірити там той дріт. Так, що у нас тут, яка у нас проблема? Рівень чуть-чуть занизький. Мало би бути рівно з карбюратором. Так, щоб вам показати. Рівень, я завжди дивлюся, він має відповідати рівню. Він от трохи йде в долину, навскіз. А хотілося би, ну, мав би бути ось так, рівно з площадкою карбюратора. Ось так мало би бути, десь плюс-мінус. Зараз я буду підрівні, ну, підганяти. Але все одно треба витягнути, скинути поплавок і подивитися, чи немає часом якогось сміття.
Так, скидаємо голочку, витягуємо. Тут все просто. Ну, тут все, все легко розбирається. Ось. Шик. Так, голка чиста, сміття тут я не бачу. Просто поганий рівень бензину. Він піднімається вище потрібного, і бензина просто перетікає. Ось він піднімається вище цієї трубки, і воно починає текти з цього зливного. Він працює, все окей, воно лишнє зливає, і він може навіть їхати працювати, але просто буде текти бензина, коли він зупиниться. Навіть може таке бути, що їде і тече бензина. Тому ми беремо чуть-чуть, підгинаємо поплавок, вирівнюємо, робимо в рівень так, щоб він був, відповідав рівно площадці карбюратора. Ось так, плюс-мінус. Ще чуть-чуть. На камеру вам тяжко показати, як це все має бути. Ну, я думаю, ви розумієте, я вам об'яснив. Як там, хто хотів зрозуміти, той зрозумів. А хто не зрозумів, ну то я вже не... О, забагато. Тут тяжко трошки вгадати. Щоб було йому добре. Ось так. Коротше, ось так я виставив. Якщо поставити його рівно, тако тримати в руках, він мені так, як от треба, так і стоїть. Так що збираємо докупи зараз це все. І будемо зараз заводити, газувати і дивитися, чи не тече бензина ось з цього шланга. Зливного з долини. Хоч я і не мав то робити, але вже. Мене попросили зробити іскру, а не ще плюс ремонтувати карбюратор і тому подібне. Домовленість була інакша. Але вже, так як він тут на місці, попробуємо допомогти. Він завівся, не глох, не душився, тому ну, він чистий всередині, нема нічого такого нечистого, щоб воно. Ще можна перевірити, скільки оборотів на цьому болті. О, він взагалі закручений. М-м. Його повністю закрутили. Теж варіант. Голка чорна на кінці. Добре люлей хапаю. Так, ставимо два оборота. Я думаю, два з половиною, два можна поставити. Я поставлю два.
Пів, один, півтора, два обороти я йому ставлю. Я думаю, цього йому буде достатньо. І закладаємо зараз на мотоцикл і будемо пробувати заводити. Пробуємо заводити. Карбюратор прокрутив, нічого не тече, не капає з переливної трубочки. Все чудово, бензина не текла. Пробуємо заводити. Щек світить. Нічого собі. Так, все працює. Так що все чудово. Те, що від мене вимагалося, я зробив. Окей, то вже треба пробувати на дворі. Бо зараз смердить, я такої великої труби я не маю, щоб надіти на такий великий глушитель. Так, продовжимо. Е... Так що по ремонту цього мотоцикла е, мотори майже всі однакові, там є модифікації C G, C B, але катушка, наприклад, цю, що я міняв на іскру, вона така, що підходить, що на мотор C G, що на C B. Так само комутатори бувають різні, бувають на дві фішки таких, бувають дві фішки різних, буває одна, одна фішка, це вже різні бувають. Так само і генератори бувають трьохфазні, однофазні. Але суть, в принципі, в них всіх однакова майже, можна сказати. Так що, може комусь це було корисно. Всім гарно дякую за перегляд цього відео. До наступних!